Всім величезний привіт! Промгрупа в АТБ. Знову надзвичайні цікаві новинки, і тому я всіх запрошую до перегляду. Ось така перша новинка. Набір із двох дощечок і ніж із чохлом. Кольора в асортименті: червоний, салатовий і ось такий помаранчевий. Ціна набору сто гривень. Навіть можна використовувати і для пікніку, брати з собою на відпочинок. Привезли знову набори ємностей. В наборі три ємності, три контейнера з кришкою. Літр чотириста, вісімсот, а от третій не зазначено чомусь. Добре, ціна таких контейнерів сто тридцять дев'ять гривень. Відкривається контейнер з усіх чотирьох сторін. Дуже зручно. Органайзер пластиковий, на вид як плетений, з ручками, в трьох кольорах. Ціна такого контейнера п'ятдесят гривень. Ємності прозорі, салатник на півтора літри сто дев'ятнадцять гривень. І, до речі, хочу сказати, що дуже, а, ну, принаймні мені подобається прозора, пос-, прозорий посуд. Дивіться, знову, знову, знову ємності. Ось такі, але я, мабуть, два взяв, да? Да. Ось такі ємності, велика, великий салатник, миска з кришкою на чотири літри. Теж закривається по бокам. Теж можна з собою брати на пікнік. Кришка досить добре продумана, кришка досить добре закривається, щоб ніякі мошки не залетіли. Або ж на дачу. Теж кольори в асортименті. Так, і ось такі ще, така ще фрута. Ціна таких мисок Луїза сто гривень на чотири літри. Привезли а, посуд Люмінарк. Тарілка глибока.
Так. Чому написано Акропал, як це Люмінарк? Акропал. Акропал. Дивно, це ж Люмінарк. Ну, зараз проб'ю ціну. Акропал лише одна десертна ось за п'ятдесят гривень, але решта все Люмінарк. Тарілка обідня і тарілка глибока. Зараз проб'ємо ціну на оцю і на оцю. Дивно, може вони поплутали? Дивно. Я пробив на сканері п'ятдесят шість дев'яносто, і ця глибока п'ятдесят шість дев'яносто, і ось ця теж п'ятдесят шість дев'яносто, але це не Акропал, це Люмінарк. Ну добре. Ціну я вам сказав п'ятдесят шість дев'яносто. Мабуть, неправильно написали, назвали. Ножиці кухонні. Кухонні ножиці універсальні сорок п'ять гривень. Знов привезли нові чашки на каву, для чаю. Зараз скажу, кухоль скляний двісті вісімдесят мілілітрів сорок п'ять гривень. Теж з різними малюнками. Подивіться, який чудовий кіт. Яка груба киця. Серветки десять штук в упаковці. Воно досить зруч, досить зручні в використанні і вони добре вбирають в себе вологу. А серветки десять штук вісімдесят гривень. Так, миски. А скільки штук в упаковці? Так, набір мисок, дивіться. Літр чотириста п'ятдесят, літр і сімсот п'ятдесят мілілітрів. В наборі три миски з кришкою. Ось в такому кольорі. Ціна цих мисок з кришками були двісті дев'яносто дев'ять, зараз лише двісті двадцять дев'ять гривень. Можна сказати, гламурні. Ну, я скажу, що попередній колір набагато цікавіше був. Тут у нас знову ємності для сипучих. Дві ємності в упаковці йдуть. Одна півтора літрова і один, одна на літр. Кришки з кришками, як ви бачите, кришки в різних кольорах. Ціна набору цього шістдесят шість гривень. Так, тут у нас пляшка спортивна для води з силіконовим тримачем, досить така непогана. Пляшка пластикова п'ятсот п'ятдесят мілілітрів, була двісті двадцять дев'ять, зараз сто шістдесят дев'ять гривень. Так, ось така в сірому кольорі.
Досить зручно. Дивіться, тут є замок. Якщо ви хочете натиснути, вона не відкриється, тому це дуже зручно. Замок відкриваєте, і вона вже сама по собі відкривається. Ось натискаєте і відкривається пляшка. Це досить зручно. Якщо ненароком у вас в рюкзаку вона відкриється, тобто вона вже не відкриється з цим замком. Так, привезли ось такі помпи електричні, сенсорні для води, для баклажки. Так, ціна такої помпи були по двісті дев'яносто дев'ять, зараз сто дев'яносто дев'ять зі знижкою тридцять три відсотки. Бачу сковорідки. Ну, з пакета витягувати я не буду. Звичайна сковорідка двадцять сантиметрів. Сковорідка сто п'ятдесят дев'ять гривень, були сто дев'яносто дев'ять. Алюміній. Так, ну як написано на ціннику, і також ми з вами, пам'ятаєте, дивилися в журналі, в газеті А Т Б, це якби органайзер для холодильника. Ну, хоча можна використовувати і в кухні, в шкаф, в шкафчику, да, для кухні, можна і для холодильника. Теж кольори в асортименті. Ціна такої підставки, вони часто бувають в А Т Б, я замітив, мабуть, їх розкуповують, зараз вам скажу. Так, корзина для холодильника, ось вона шістдесят гривень. Ось ця штука досить така хороша, привернула мою увагу. Подивіться, теж такий органайзер. Вона вішається на внутрішню двер-, дверцю на кухні. Да, і можна використовувати як, я знаю, що деякі використовують як для сміття. Сюди можна пакет для сміття поставити, вложити. І невелике сміття використовувати ось таку штучку. Або ще для чогось, не знаю. То це вже на ваш розсуд. Кожна господинка знайде, що сюди поставити. Зараз скажу я ціну на цей органайзер. Так, ціна цього органайзер кошик підвісний п'ятдесят п'ять гривень. В наявності бачу тільки один білий колір. Так, знову з'явилися ось ці, як правильно сказати, ємності для сипучих. Так, вони тут йдуть з мірною шкалою до літр вісімсот. В наявності два кольори.
Так, і ціна таких органайзерів для сипучих шістдесят гривень. Сушарки для ложок та вилок. Сушарки. Це, мабуть, витягується дно, щоб потім промити, просушити. Теж бачу різні кольори, в декількох кольорах. Ціна сушарки для сло-, для столових приладів з піддоном п'ятдесят гривень. Ось такі невеличкі терки, малесенькі, з контейнером. Пластиковий контейнер, терка з піддоном, чотирьохстороння терка сімдесят гривень. І тут я бачу шпажки бамбукові в упаковці сто штук, тридцять гривень. Рухаємось далі з вами. Дивіться, які гарні принти. Так, один принт. Я знаю, що зазвичай буває три або чотири. Три принта. Дивіться, які гарні принти. Це в нас, зараз я вам скажу, це в нас туніка сарафан жіноча, двісті двадцять дев'ять гривень. Ось так виглядає. Виглядає, має вигляд. На жаль, відкрити не можу. Це вже якщо ви схочете придбати, ви можете акуратно відкрити і подивитись на оці тунічки сарафани, а, вже в наявності в магазині. Тому без, як то кажуть, без потреби я відкривати не буду. Покажу вам кольори. А ви вже а, по цікавості можете зайти в АТБ і роздивитись. Тут у нас знову шторки, тільки вже інший матеріал на магнітах, антимоскітні завіси на магнітах. Так, ось така коричнева бачу, фіолетова. Теж можна <laughs> до будь-якої кухні. Ну, в основному, я знаю, що от такі а, шторки беруть, а, хто має свою хату, і беруть до чого? До літньої кухні. Да, господині? Мабуть, так. До літньої кухні беруть ось такі шторки. Так, зараз скажу. Так, розмір. Розмір, ось тут розмір. Сподіваюсь, видно вам. Поліестер, нейлон, магніт, метал. Розмір два десять на дев'яносто. Вона зараз зі знижкою. сто сорок дев'ять була, зараз дев'яносто дев'ять зі знижкою. Так, тут в нас для собачок краплі на холку протипаразитні.
Так, скільки вони коштують? шістнадцять гривень крапельки. Тут ось така штучка є, мабуть, я теж візьму. Набір акумуляторів для холоду. Деколи щось таке купуєш, наприклад, морозиво, і треба додому <laughs> довести. А набір акумуляторів для холоду, скільки вони ж? п'ятдесят п'ять гривень. п'ятдесят п'ять гривень за дві штуки. До речі, у мене є термосумка, і я думаю, що таке при... пригодиться. І теж такі е, ці акумулятори купують, хто збирається на відпочинок або на дачу. Просто ставити оцю ємність в холодильник, в морозильну камеру, а потім, коли збираєтесь, ставити в термосумку. Так, тут ось, будь ласка, зразу термосумки у нас стоять. Так от вони виглядають в складу, в складному, в складеному вигляді. Може, я їх зараз зложу. Давайте зложу я. Ну, приблизно ось так. Має шлейку на плече. І сюди багато що поміститься, я вам скажу. Ваші контейнери з всякими смаколиками, і можна виїжджати на дачу. сто дев'яносто дев'ять гривень. Ефірні олії. Тут у нас і чайне дерево, і помаранчі є, і лаванда. Ну, усілякі-усілякі, дивіться. До кольору, до вибору. Все, що вам потрібно. А це що? Аромат на вдачу навіть є, дивіться. Це, це, це нам зараз не потрібно, нам треба заспокійливе щось. Ось, солодкий сон нам потрібний всім. Я вам дуже дякую за ваші перегляди, дуже вам дякую за ваші перегляди і за ваші лайки. Це окремо-окремо. тридцять шість гривень коштує ефірна олія. Так, підслідники жіночі комбіновані, сорок п'ять гривень пара. Зараз покажу. Так, ось такі підслідники жіночі і є ще також в чорному кольорі. До кольору, до вибору різні, різноманітні помади. Помади по тридцять гривень. Тут у нас сховалися спреї. А що це за спреї? Тонік спрей для догляду за волоссям. сто п'ятдесят мілілітрів лише за п'ятдесят гривень. Надзвичайно хороша ціна. сто п'ятдесят мілілітрів, надзвичайно хороша ціна. Ось такі доглядові тоніки спреї. Можете прийти і обрати, який саме для вас підходить.
Тому що я бачу, тут а, різні є. Для різного типу волосся, є для фарбованого, є захисні, є також дитячі спреї для волосся, для легкого розчісування, є відновлювальні а, з кокосовою олією. Ну, на будь-який смак. Ось. Так, далі, що тут у нас? Тут у нас щось для квітів, так? Та біофлора для листяних. Мінеральне добриво триста мілілітрів. А, коштує це добриво шістнадцять дев'яносто. Подивіться, які рагублики-бублики для подорожі. А, коштують вони подушка сто вісімдесят дев'ять гривень, була двісті п'ятдесят дев'ять. Також можна обрати будь-який колір. Подивіться, будь-яка кольорова гамма. Килимки можна використовувати як і на пляжі, можна використовувати як і для пікніку. Так, зараз скажу вам розмір і скажу вам ціну. Розмір, мабуть, ось тут. Да, розмір ось тут. Килимок пляжний, метр сорок вісім на метр вісімдесят. З ручками. Це досить зручно. двісті сорок дев'ять був, зараз сто дев'яносто дев'ять. Ну, звісно ж, гриль, тільки вже квадра, точніше, прямокутної форми. Минулий раз був круглої форми. Ось такий гриль барбекю. Так, розмір обов'язково. Так, ось тут розміра двадцять сім на сорок два.
Ви які паланки? То рибацькі чи що? Ні? Панамки.
І скажу зараз вам ціну.
Чи яка
Був триста дев'яносто дев'ять, зараз двісті дев'яносто дев'ять.
файна ціна на ті сто вісімдесят дев'ять штуки. Якраз на тому.
А ось це двосторонні панами, тобто їх можна використовувати на будь-яку сторону. Це те, що ми з вами дивилися в газеті. Так, дивіться, можна і так, цією стороною, можна і цією стороною. Це вже який колір вам до вподоби. Так, ну, ідея чудова.
Також є шнурок, щоб вітер не забрав вашу панаму. Ціна панами сто гривень. Також з'явилися бейсболки чоловічі сто дев'ятнадцять гривень. Тут у нас шкарпетки чоловічі і жіночі по тридцять три гривні в наявності.
На один літр води.
Різноманітні.
Рослини з березня по жовтень. Один раз на сім днів. Ну, то я можу брати тебе.
Так, подушка сто дев'яносто дев'ять гривень була, двісті сімдесят дев'ять. І якась така, я дивлюся, прошита, якась прошита подушка Advice Soft Contour. Розмір п'ятдесят на сімдесят. Унікальна дихаюча технологія, спеціально анатомічна формула. Угу, зрозумів. Так, з'явилися знову а, кросівки жіночі.
Лоточок.
Ось такі різні кольори, точніше, це бузок і така пудра. сто дев'яносто дев'ять були двісті сімдесят дев'ять гривень. Так, і чоловічі. Чоловічі.
А ну відкрити це який такого.
Така темна оливка і ось такі біжеві. Давайте біжеві відкриємо. Ціна кросівок чоловічих були п'ятсот, зараз триста сорок дев'ять. Так, ось такі дихаючі чоловічі. Всюди резинка йде як на жіночих, так само і на чоловічих. Так, ну і звичайно ж великі наклейки. Декоративні, величезні. Тут усілякі є.
Сторона дивимося, що тут є.
Це все в дитячу кімнатку. Дуже ці-, цікавий такий набір. Магніт на холодильник для дітей. Розмальовувати магніти. І одразу на холодильник. Дитина буде дуже задоволена. Кожного разу, приходячи на кухню, бачити свої магніти власними руками створено.
Так, набір наліпок великих п'ятдесят п'ять гривень. І магніти сто двадцять дев'ять. Дуже чудовий набір крейди, вже з тримачем, з таким, щоб крейда не ломалась. Я дуже в дитинстві любив крейду. Я вам бажаю економних покупок, мирного неба. Я вже йду знімати наступне відео. До зустрічі!